Українська поетеса, письменниця та громадянська діячка Ліна Костенко. Сьогодні дев'ятнадцяте березня, святкує свій день народження однієї з найвідоміших українок сучасності виповнилось дев'яносто чотири роки. Ліну Костенко вважають генієм слова, залізною жінкою та живою легендою. Її біографія є прикладом для мільйонів українців та невичерпаним джерелом мудрості. Її вислови надихають на зміни життя і змушують замислитися над вічними темами. Усе своє життя письменниця не боялася влади та відкрито говорила про неї всю правду. Ліна Костенко народилася дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцятого року в місті Ржищів на Київщині, у учительській родині. Коли маленькій Ліні було шість років, батьки забрали її до Києва, де вона навчалася у школі на Трухановому острові. Дитинство жінки пройшло в, друго... в роки Другої світової війни. Вона мало розповідає про це, але в поезіях можна зустріти рядки про балетну школу за мінованого поля та дитинство вбите на війні. Коли ж у двадцять другому року, році розпочалось повномасштабне вторгнення, Костенко несподівано з'явилася на публіці під час нагородження е, орденом Почесного легіону Франції. Уперше за останні дванадцять років письменниця дала інтерв'ю телеканалу, телеканалу «Київ», у якому розповідала, що не припиняла працювати навіть коли під Києвом точилися бої.
Життя іде, і все без коректур. Життя іде, і все без коректур. І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час, а ми живі, нам треба поспішати. Зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки небо, очі голубі, цю землю завжди бачили в цвітінні. Щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя іде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вона як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.